Доброго дня всім! Зараз покажу, як розібрати, помити кнопку на годиннику, що переключає дату. Дуже часто засоряється кнопка, забивається грязю і не перемикає дату. Зараз покажу, як її розібрати і помити. Для початку ложу капельку масла на кнопочку. Потім через кульочок двома отвертками знімаю скобку. Зараз приблизно покажу, як на малюнку. Для початку ставимо скобку, щоб прорізь була зверху. Потім накриваємо кульочком і двома отвертками прижимаємо скобку вниз. Вона вискочить, впаде на скло. Обов'язково накривайте кульочком, щоб не залетіла скобка. Ось так виглядає кнопка в розібраному виді. Дуже грязна. Беремо, вимиваємо посадочне гніздо для кнопки, пружинку, шайбу. Все перемиваємо і ставимо на місто. Кнопка перемита, зібрана на місце. Щоб зібрати кнопку, зараз покажу на малюнку. Наносимо капельку масла на кнопку. Підводимо пальцем, щоб появилася прорізь під скобку. І отверточкою прижимаємо скобку, щоб вона захлопнулась. Дякую, що додивились відео до кінця. Може, комусь буде це корисно. Всім пока-пока.